Гостинний двір відвойовано. Обурені кияни таки зуміли прорвати оборонні редути забудовників і потрапити до історичної споруди. Однак самі активісти побоюються, що перемога не остаточна і подібні бойовища іще не раз доведеться повторювати. Боролися за культурну спадщину Києва і наші журналісти.
Без вмовлянь і попереджень розлючені кияни увірвались до гостинного двору. Браму, що закривала прохід, активісти розбили голіруч. Охоронці забудовника, що ще вчора хоробро стояли на варті, тепер втекли на другий поверх і там зачинились. Пристрасть активістів зумів гамувати лише підрозділ «Беркуту». Однак мітингувальники не збирались розходитись. Вони зупинили будівельні роботи, що, за словами робітників, були нібито підготовкою до реконструкції. Про незаконність такого будівництва працівники ні сном, ні духом.
Нам нічого не кажуть, наше діло робити, все.
Нам не казали, но журналістам казав Яриш, Дмитро
Ми такі самі, ми такі самі люди, як і ви, ось нам сказали робити, ми робимо. Тобто ми зла не робимо.
Протистояння навколо гостинного двору триває вже рік. Кабмін викреслив старовинну будівлю зі списку архітектурних пам'яток України, а цьогоріч знищення культурного центру фактично узаконила столична мерія. Окрасу Контрактової площі передали в оренду приватній фірмі, яка запланувала перепрофілювати її у торговий центр. Натомість активісти окупували гостинний і не пускали туди будівельників, доки минулого тижня невідомі силою не виштовхали людей з будівлі. Тож тепер активісти вирішили повернутися.
На думку К М Д А, оце вони офіційно заявляли, архітектори, Кучук, мабуть, і Герега депутати, вони вважають, що тут не вистачає торгової барахолки, тут міг бути театр, тут міг бути виставковий центр, тут могло бути якісь мистецькі заходи, музеї.
Ті, які вважають, що це не є культурна пам'ятка. Це не кияни, а це, напевно, просто якісь некультурні люди, дегенерати, які не люблять Київ, не є киянами, не цінують Київ, їм плювати на Київ, які тільки продають і заробляють на цьому бабло.
З проханням допомоги відстояти пам'ятку громада сьогодні звернулася і до Міністерства культури. Чиновники до мітингувальників вийшли, втім від історії з пам'яткою відхрестилися, переконували людей. Вони прийшли не за адресою.
А чому я повинен його захищати?
Вы ж киевлянин.
Як посадова особа я вам відповідаю, що Міністерство культури до цього об'єкта не має ніякого відношення.
А как человек, ответьте, как киевлянин, как человек.
У те, що чиновники міністерства не винні, активісти не вірять. Стверджують, вони просто хочуть уникнути відповідальності.
Хто має захищати гостинний двір? Хто надав дозвіл на його приватизацію? Хто підписав дозволи на проведення там реконструкції? Підписи чиновників вищого рангу Міністерства культури.
А поки влада гадає, кому обороняти культурну спадщину, посеред розритого гостинного двору кияни увібрали ялинку та влаштували різдвяний вертеп. Так, за допомогою святкових колядок люди намагаються зворушити совість забудовників.
Даруй літа щасливії цього дому господарю.
Снігуронька Тамара теж сподівається, що чари Різдва таки допоможуть врятувати гостинний двір.
Ми ж при- прийшли відстоювати е, Київ саме. Значить, будемо відстоювати і в Новий рік.
Тобто ви сподіваєтесь, що добро?
Переможе зло, так.
Тарас Матвіїв, Антон Квітень, ТVi.